Килим-літак на один день став головним транспортним засобом пересування працівників органів місцевого самоврядування. У день свого професійного свята вони облетіли Шостку, проаналізували зроблене, збудували плани на майбутнє. Чи все побачили зверху, знає наша знімальна група.
Перш ніж на килим сісти, всі представники органів місцевого самоврядування, а це депутати, працівники міськвиконкому, вуличкому та інші, приймали слова подяки та нагороди. Як правило, сила в єдності, тож заступник міського голови Валерій Глушан наголосив, що всі, хто працює в місцевому самоврядуванні, повинні об'єднати зусилля, аби працювати на користь загальної шосткинської громади.
Не просто закінчується рік. Фінансування не в тому обсязі надходять, в якому були заплановані, але наша посади дають, щоб ми займалися цим питанням і забезпечили місце, і були профінансовані і медичні заклади, і освіта, і всі ті, що фінансуються з місцевого самоврядування. Скажу, приємно, що серед нас є ветерани. Є в кого повчитися, є в кого поспілкуватися, перейняти досвід, і є, щоб було ті заплановані які програми були виконані і на сьогодні.
Прийшли привітати колег і вихованці молодіжної дорадчої ради при міському голові. Їх мета – стати лідерами та також працювати на шосткинську громаду. Але то в майбутньому, а поки що молодь прийшла з побажаннями.
Щиро бажаємо вам великих успіхів, нових проєктів та ідей, реалізації всіх ваших планів і надійної команди однодумців.
Ваша команда повинна своєю напруженою і чесною роботою виправдати довіру виборців. Ви справжні лідери, мудрі, досвідчені керівники. Завдяки вам наше місто з кожним днем стає комфортніше і красивіше.
В день професійного свята отримали грамоти від міського голови представниці різних управлінь, відділів та секторів виконкому. Серед них Антоніна Наймитенко, очільниця управління освіти, Надія Трубачова, спеціалістка загального відділу, Валентина Сахарова, управління економіки та інші. Окремою почесною грамотою відзначена Раїса Сисоєва, секретар Ради ветеранів, а Аліна Безпала, представниця управління праці та захисту населення, за участь в конкурсі «Краща посадова особа» отримала грамоту Сумської ОДА. Далі керуюча справами виконкому Олена Кравченко в ролі стюардеси, а начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун в якості штурмана повели килим літак над нашим містом, починаючи з 2011 до 2015 років. Аби пасажири не сумували, розважали їх артисти музичного салону.
Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Скорей, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали.
Одним із перших на кольоровій мапі Шостки побачили перебудові в районі Свеми. Спільний проект влади, бізнесу та науки розквітає на очах. Лише за цей рік тут відбулись масштабні будівельні роботи в корпусі Шосткинського інституту. Закладений фундамент під храм Георгія Побідоносця. А до 2015-го тут вже працюватиме шикарний міський парк культури і відпочинку. І навіть льодовий палац побудований буде. Аби мрії стали реальністю якнайшвидше, Володимиру Єфремову, головному архітекторові, вручили грамоту голови обласної державної адміністрації. А щодо майбутніх ідей, якою могла б стати Шостка, поділилась і почесна громадянка міста Сталіна Кушнірова.
В Шостке есть прекрасное Галенковское озеро с прекрасным островом внутри, над которым с Виктором Ивановичем мы тоже здорово работали в свое время. Давайте подумаем, депутаты, кого касается это, давайте мы в эту идею, так сказать, влезем как следует. Ну, смотри, не в 2015 году, но жизнь не кончается немножко дальше, но сделаем прекрасный пляж, спортивные площадки, рядом лес. Ну, вот там можно ставить аттракционы. Короче, хороша идея.
Вже традиційно в день місцевого самоврядування Сталіна Дмитрівна підвела підсумки року, відзначивши, що місто змінилось на краще. Його центр став значно чистішим, підвищився культурний та освітній рівень. Проте залишаються і проблемні зони, серед яких чистота подвір'я, відновлення роботи м'яса та молококомбінатів казенного заводу «Зірка». А от пасажири килима літака поганих моментів в Шостці не бачили, лише дивувались. Спочатку не зрозуміли, звідки в 2011-му партизани з'явились, потім міркували, що це за гори такі.
Хаты вижу, дымок есть, ели, линии электропередач вместо подъемников, просто горки какие-то.
Игорь, так это же Лазаревка и Красулины горы.
Курорт «Красуель» – то завдання на найближчу п'ятирічку. Серед таких самих завдань – перебудова кіосків, драматичний театр, в який з'їжджатимуться ямпільчани, серединобудці, глухівчани та мешканці найближчих сел. Подорож на килимі літаку примусила замислитися працівників місцевого самоврядування над реальним втіленням майбутніх планів та надихнула їх на нові.
В этот день думаешь, что сделать на будущий период для людей. Еще раз подумать, как надо работать.
Нові завдання, нові заходи і, звичайно, їх вирішення у майбутньому, організуючи всіх працівників освітньої галузі нашого міста.
Чтобы дела их не спорились, здоровья им, благополучия, всего наилучшего.
Мандрівка вдалася, приземлення вийшло м'яким, жодних постраждалих після нього виявлено не було. Зі святом вас, працівники місцевого самоврядування!